Доброго дня! Сьогодні відеоперегляд будинка села Лісники. Будинок двісті тридцять метрів, з терасою, є навіс на два авто, також ділянка дев'ять соток. Відкривається дуже гарний панорамний вид прямо з ділянки. Ну і тим паче з другого поверху є верхня, нижня тераса. Дуже гарні краєвиди. Навіс йде на два авто, і також є паркомісця ще на два, і там ще за забором ще третє авто. Газ заведений в будинок, всі комунікації взагалі заведені в будинок і є розводка всіх комунікацій по будинку. Я зараз хочу показати вам цю терасу чудово. Велика тераса тридцять метрів і дуже гарний панорамний вид. Унікальне місце по дуже приємній ціні. В описі ціна, як для лісників, гарна пропозиція. Будинок побудований з керамічної цегли, тепло ще п'ятнадцять сантиметрів і фасад штукатурка під травертин. Газон, автополив, капельний полив, частково зроблено озеленення. Також водовідведення зроблене низом. Дах іде металочерепиця, утеплена мінватою, також є горище, так, додатково. Окрім будинка, двох терас, навісу на два авто, є ще горище. І отак, обійду зараз всю ділянку, вам покажу, і потім вже всередину планування. Планування також дуже класне, практичне. Є на другому поверсі дві великі гардеробні, дві гардеробні, одна велика, інша середня, і три кімнати. Також два санузли. Якщо у вас велика сім'я, то можна зробити на першому також є кімната, то всього чотири. Але замість гардеробної великої можна зробити ще п'яту окрему кімнату за необхідністю. Так. Нарешті газон до кінця поклали, то записую цей відеоролик, відеоогляд зараз. Будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь. Стараємось, робимо для вас ці всі відео. Сподіваюсь, ви оціните. Також, хто шукає будиночок собі, то, будь ласка, можете позвонити, в описі ціна, є всі меседжери, є контактний телефон. Можемо вам показати в цьому бюджеті, вищому бюджеті, в меншому бюджеті. Є гарні пропозиції для вас. Дзвоніть, будемо раді. Також тут якраз система Hunter автополив праворуч. Тут іде, де я зараз знаходжусь, септик з переливом. Газончик якраз тільки-тільки доставили вчора. Є газ, газовий і, і вивід під газовий генератор. Техумови так, є на газовий генератор. Дуже класна річ, що ну, тут же техумови зроблені, то його і треба обов'язково ставити.
Будинок буде повністю автономним, хто собі робить, прям всі, всі щасливі. Щасливі і дуже комфортно, автоматично переключається, як світло немає, то дуже гарно себе показав цей газовий генератор. Тоді ось така діляночка, такий будиночок зовні показав вам, зроблений газон і на ділянці тротуарна плитка, часткове озеленення, і також ця придорожня територія також зроблена газоном. Також дорога найближчий місяць буде зроблена асфальтом вторинним. Поки будиночок є в наявності, ще його активно дивляться, так що поспішіть, що вас цікавить саме цей будинок. Запрошуємо вас, зможемо вам оперативно показати його за домовленістю. Гарні теплі кольори підібрані, тротуарна плиточка також така симпатична. Ну і панорамний вид, тому що перед вибором взагалі будинки, ділянки дуже важливе місце. То місце тут топ, лісники з гарними панорамами, дуже класна транспортна розв'язка і планування тут топ. Планування дуже класне, практичне, відчувається будинок більше. Зараз ви в цьому переконаєтесь. Ми війшли, зліва йде шафа, місце під велику шафу, праворуч йде котельня. Котельня, вже заведений газ, зроблена розводка сантехнічна, електрична, тепловодяна підлога зроблена на першому поверсі. На другому поверсі в кімнатах батареї, а в санвузлах тепловодяна підлога. А на першому буде тепловодяна підлога. Це санвузол з душовою. На першому поверсі обов'язково є своя кімната. Пам'ятаєте, я вам говорив про це. І ця кімната, вона повністю тут тепловодяна підлога. Можна зробити гостьову кімнату, кабінет. Є свій окремий вихід на ту саму терасу, де ми були. Вікна тут саламандра. Дуже тихе затишне місце. Зліва велика, великі зручні сходи. Можна буде також внизу сходів зробити собі кладовку. І далі йде кухня, вітальня. Це кухня з виходом на терасу. І тут їдальня по центру, і далі йде вітальня. Великий простір, також панорамні вікна. Тут є вихід на передній дворик.
І зрозуміло, що на терасу також є вихід. Ось вам якраз відкрив, щоб ви побачили, як воно все виглядає. І також з кухні є вихід на ту саму терасу. Коли бачиш такий краєвид, то не хочеться сильно і багато говорити. Вид все за себе показує. То повторюся, локація топ, панорама топ і планування топ. Нагадаю, перший поверх, війшли праворуч величезну шафу ставити, зліва котельня з газом, потім іде санвузол з душовою, кімната і велика кухня з вітальнею і з виходом на ту чудову терасу, де ми з вами вже декілька разів були. Другий поверх. Якщо подобається відео, будь ласка, за наше старання ставте лайк, підписуйтесь, напишіть в коментарі, цікава ваша думка. Так, на другому поверсі є три спальні, два санузли, дві гардеробні. Чи замість однієї гардеробної можеш зробити четверту спальню, а загалом, якщо з першого поверху, п'яту спальню. І вихід є на терасу. Це перша кімната. Перша кімната така окрема з виходом на цю чудову терасу. Велика тераса, перила є і П В Х мембрана зроблена під нахилом. І чудовий краєвид. Дивіться на нього. Хочеться просто зупинитися і помовчати, просто подивитися. Краєвид топ. За це стоїть поставити лайк, підписатися, так? А краще приїжджайте, дивіться, купуйте. Довго ми чекали цю діляночку на продаж, купили, побудували, то дуже радимо розглянути цей чудовий будинок. Так, це мастер-спальня, також з виходом на ту саму терасу, тільки вже три вікна, велика панорама йде, вікна Саламандри сімдесятого профілю, енергоефективні. Далі йде тут санвузол. Є пару фотографій візуалізації дизайн-проєкту, можу вам відправити. Цікаве є тут рішення, це гардеробна своя в мастер-спальні. І ще раз покажу вам. Просторі, великі кімнати і вихід на ту саму мастер-спальню.
Якщо ви не хочете чекати і хочете собі будиночок вже з ремонтом, то такий самий будиночок по плануванню зліва. Трошки більш темні кольори. Зараз дороблюється ремонт, там залишилось в районі місяця. Буде все зроблено. Я постараюсь сьогодні цей будинок, який ми зараз показую вам, зроблю відеоогляд, а наступний день буде вже той будиночок також з відеооглядом. Там в процесі ремонт, але вже багато всього зроблено, вже зрозуміло суть. Так, давайте далі. Далі йде зліва загальний санвузол, тут ванна кімната біля віконечка, туалет, гігієнічний душ, два рукомийника можна поставити. І це якраз велика окрема гардеробна з виходом на горище. Можеш зробити тут невеличку також кімнату. Знову ж таки, якщо потрібно п'ять окремих кімнат. А так, чотири окремі кімнати, зато дві гардеробні і передпокій з величезною шафою. І остання кімната з кутовим вікном. Такий будиночок є в наявності. Запрошуємо вас на перегляд. В описі ціна, контактний номер, є всі месенджери. Всім гарного дня, до побачення.